Е, Сьогодні ми будемо гуляти в, в Find a Brainrot. В Україні він буде по він буде у дев'ятнадцять нуль нуль. Всі будуть на цьому івенті. Пишіть в коментарях, хто буде, хто не буде. Чи взагалі хтось грає в цю ігру. У мене двісті шість брейнротів з двохсот сорока восьми. Будемо якісь паркурчики проходити тут, які я не проходив. О, вам тутор на TikTok Сахура. Ось до, там такі часики є. Я вам буду тутори знімати. М. Тутор на програму Енчокрама. І на Гарамарарам. Ось до на ось цих челіків нажимаємо і нажимаємо, що случилось. І отут паркур. І треба його пройти. Я чуть на сходах не впав. Ось так запрыгаємо сюди. Нажимаємо на ось цю штучку. Ой, не встиг. Ну, там е, нажимаєте на ось цей коктейль і проходите оцей далі паркур, і там буде фраграма Енчокрама. І зараз тутор на Гарамарарам.
Тут просто йти можна. О, як це я упав? Ну все, я не встигну це пройти. Тут ще ще міфічний лакіблок, Гататіна Неоніно. Ну, я думаю, вони всіх є. Я поки що вам покажу тутор на Леру Леруле, а потім ще на Леонелі Кактуселі. Ось до, ідіть сюди і нажимаєте на ось ті колючки. І ви получите Леру Леру Ле. Тепер тут на Леонелі Кактуселі. Отут бачите в Біні Кростіні, нажимаєте на цей кустик, і отут Леонелі Кактуселі. Тутор на Лос Мобіліса. Підходимо до цієї тралалішки. І тут є такий телефон, нажимаємо, тут Лос Мобіліс. Тутор на ну чого? На ТТ Сахур. Опять йдемо до ось цієї тралаліти. Ну, трала, ла, тралала. І нажимаємо на цю штуку і получаємо ТТ Сахур. Ну, що ж воно тут можна зробити? О, тут на квадрамат і пакрамат мамат. Нажимаємо на оцей олівець і проходимо оцей паркур. Сюди далі йдемо. Тут він. Тут вам дають примір, і ви пишете нуль. І тут курдамат, пакромат. І ще тут на кетупат кепата. Отуди ще можна прокромата получити. А отут нажати на оцю шпору. І тут кетупат кепат буде. Так, ну що вам, ну що вам зробить тутор? Пишіть в коментарях. І, ну, якщо ви не в мене є, я буду дивитися і знімати відео по цим по туторам. Всім пока, підписники. І підписуйтесь на мене.